Вітаю вас! Про всі актуальні події міста та України у четвер, двадцять сьомого жовтня, дивіться прямо зараз у програмі «Про головне». Збірна команда Борисполя з пауерліфтингу взяла участь у змаганнях за Кубок Київської області. У результаті у жіночому командному заліку спортсменки вибороли друге місце, а чоловіки – третє. На вулиці Шевченка інспектори помітили чоловіка, який при появі поліцейського авто занервував та пришвидшив ходу. Під час поверхневої перевірки у двадцятидвохрічного бориспільця виявили білу порошкоподібну речовину невідомого походження, що була загорнута у фольгу. Для подальшого з'ясування обставин на місце викликали слідчо-оперативну групу. двадцять шостого жовтня близько двадцять третьої години під час патрулювання вулиці Лютнева інспектори помітили, що на узбіччі лежить дівчина. двадцятитрьохрічна громадянка повідомила, що її збив автомобіль на пішохідному переході. Патрульні поліцейські надали їй допомогу та викликали швидку. За попередніми даними, у потерпілої закрита черепно-мозкова травма, забій грудної клітини, стегна та підборіддя. Після огляду місця скоєння Д Т П інспектори виявили номерний знак, що ймовірно відпав під час зіткнення. Приблизно за сорок хвилин транспортний засіб, а саме Б М В, знайшли припаркованим біля будинку. Незабаром вийшов і сам порушник. На місце викликали слідчо-оперативну групу. Президент України Петро Порошенко за підсумками переговорів з прем'єр-міністром Володимиром Гройсманом вирішив підвищити мінімальну зарплату до трьох тисяч двохсот гривень за місяць, повідомляє його прес-служба. Цитую: «З першого січня дві тисячі сімнадцятого року в Україні не буде жодного працівника особи, яка отримуватиме менше трьох тисяч двохсот гривень», наголосив Петро Порошенко. За його словами, це рішення не підвищить податків для бізнесу. З нагоди Дня визволення України від фашистських загарбників завтра о десятій годині відбудеться покладання квітів до меморіалу слави. Наразі це всі новини. Більше інформації ви зможете знайти на сайті телеканалу вашого міста. У студії працювала Наталія Басюк. Побачимось!